Казка про липку і зажерливу бабу. Були собі дід та баба, і були вони дуже вбогі. От баба й каже: "Ти б, старий, пішов у ліс та вирубав липку, щоб було чим протопити". "Добре, — каже дід, узяв сокиру та й пішов у ліс. Приходить до лісу, вибрав липку, тільки що замахнувся сокирою, щоб рубати, коли чує. Липка заговорила людською мовою. "Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану". Дід з переляку й сокиру опустив. Постояв, подумав та й пішов. Приходить додому, розповідає про свою пригоду. А баба: "Ох, який же ти дурень, — каже. — Піди зараз же до липки та попроси конячку з возом". "Як так, то й так, — каже дід. Натягнув шапку та й пішов. Приходить до липки. "Липко, липко, казала баба, щоб ти дала конячку з возом". "Добре, — каже липка. Приходить дід додому, а біля хати стоїть віз і конячка. "Бач, старий, — каже баба, — тепер і ми люди. От тільки хата наша ось ось завалиться. Піди попроси ще й хату, може, дасть". Пішов дід, попрохав і хату. "Добре, — каже липка, — іди". Приходить дід до двору і не пізнає. Замість старої хати нова, гарна хата. Радіють обоє, як діти. "А що, старий, якби ти попрохав ще й худоби та птиці?" Пішов дід до липки, попросив худоби й птиці. "Добре, — каже липка. Приходить дід і не натішиться. Повен двір худоби і птиці. "Ну, тепер уже нам нічого не треба, — каже дід. "Ні, старенький, ще піди попроси грошей". Пішов дід до липки і попросив грошей. "Добре, — каже липка, — іди".
Приходить дід, а баба за столом золоті гроші в купки складає. Ой, старий, які ми тепер багаті, каже баба. Але того мало. Треба ще, щоб усі люди нас боялися, бо ми ж багачі. Піди, старий, до липки та попроси, нехай поробить так, щоб нас усі люди боялися. Пішов дід до липки, попрохав, щоб зробила так, як баба казала. Добре, каже липка, іди додому. Прийшов дід додому, а там повно війська, і все їх охороняє. Що ж, каже стара, треба ще, щоб усі люди в селі були нашими слугами. Пішов дід до липки та й просить, щоб зробила вона так. Довго липка мовчала, а далі й каже: Іди додому, зроблю ще вам останнє. Приходить дід додому, аж глядь, нічого нема. Стоїть та сама стара хата і баба коло неї. Так покарала їх липка за те, що ненажерлива баба хотіла людей слугами зробити.